Далі проговоримо про збереження нашої інформації. На минулому уроці ми з вами зробили структуру, записали її в memo і, звісно, що потім повинні з ним щось робити. Значить, давайте поговоримо. Значить, робота з файлами може відбуватися двома способами, або навіть можна сказати трьома. Перший спосіб, найпростіший, це спосіб з використанням інструментарію Builder, тобто з використанням різноманітних діалогових вікон. Значить, на сторіночці діалог я візьму два компонента. Перший називається Open Dialog, другий називається Save Dialog. І буду використовувати ці компоненти. Значить, ось сюди я ще поставлю три кнопочки. Ну і стандарт з бібліотеки візьму три кнопочки. Перша називається буде "Зберегти", друга в мене буде "Очистити". І третя, може, у нас буде відкрити. І так. Оце кнопочка буде нехай. Давайте caption одразу підпишемо, а то будемо потім путатися. Кнопочка буде у нас називатися "Зберегти". Зберегти. Ця кнопочка у нас називається "Очистити". І оця кнопочка у нас називається "Відкрити". Відкрити. Прекрасно. Значить, очистити одразу. Що ми повинні тут написати? Правильно говорите, Memo 1 clear, да? Memo 1, стрілочка, clear. Очистка. Добренько. Кнопочка "Зберегти". У нас використовуватиме Save to File. Якщо ви пригадаєте, то ми там досить просто могли написати слідуючий рядочок. Якщо save dialog 1, стрілочка. Ой. Якщо в дужках save dialog 1, стрілочка, execute, то есть використовується, execute, закрив я дужечку if, то тоді, дивіться, то тоді записати те, що є в Memo 1 в lines у файл. Запис слідуючий, ви собі помічаєте це обов'язково. Тоді я пишу Memo 1, Memo 1, стрілочка, властивість lines, І метод такий є save to file. І далі, ось отут, якщо я вкажу якийсь файл, то це і буде файл якийсь. Ну, давайте я напишу так. Ну, файл буде, наприклад, називатися дані.txt. Тільки це треба писати в форматі в лапках. Де ви скажете, він буде збережений? Він буде збережений на диску, в папочці, точніше, в папочці, де зберігається сама програма. А щоб збереження було нормальним, адекватним і повноцінним, я напишу так, що ім'я файла треба брати із save dialog 1, стрілочка, save dialog 1 з великої букви діалог, стрілочка. І тут file name. Отак. Зараз я Ctrl-A, Ctrl-C. Ой, то багато буде. Давайте я тільки цю строчку End Shift Home виділю. Ctrl-C, блокнот, Ctrl-V. Ось така стрічка у нас вийшла. Тобто, якщо save dialog 1 execute, тоді memo lines save to file, записати у файл. І ім'я файла буде save dialog 1 file name плюс точка, тут краще txt. Я цю крапочку зараз доставлю. Крапочку забув, бо він сам крапочку не поставив нам. От тут крапочка. Значить, ще раз, це при використанні самих діалогів. Дивіться, якщо вказуємо діалог execute, І далі що нам потрібно робити? Memo 1 lines, save to file, а ім'я файла вказується в дужках. Ми його беремо із властивості filename компоненти SaveDialog. Ви зараз побачите, як це буде відбуватися. Дивіться. Запускаю я нашу програмку, збережу, запускаю. От. І пишу прізвище, пишу рік, пишу адресу. І добавляю, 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 добавляю. Бачите, подобавляв. Потім кажу, що зберегти. Нажав зберегти, дивіться. Це наша програмка. Наша програмка. Відкриваю отаке окно збереження. Правильно? І ми, наприклад, беремо мой комп'ютер, беремо, наприклад, диск D, беремо якусь папочку, там MP, наприклад, да? MP. І, ну чи не MP, а давайте вверх. На диску E делаем папочку MMM. І в цю папочку MMM пишемо названня файла, наприклад, my. І нажимаємо кнопочку «Зберегти». І отут можемо нажати «Очистити». Дивіться, на диску тепер, на диску. Є папочка у нас MMM. В цій папочці MMM є файл my. Бачите? Файл my. Я його відкриваю і бачу, що там написано таке. Як відкрити? По аналогії із збереженням показую, як відкрити. Значить, для відкрити нажимаю два рази кнопочку «Відкрити» і пишу код для відкрити. Точно так же, як я писав і для зберегти. Дивіться. Тільки у мене буде не save dialog, а open dialog. Тобто пишу if open dialog 1, стрілочка, ага, в дужках, open dialog 1, правильно? В дужках, стрілочка, execute, закрив дужку. Далі, в memo загружаю все, що було у нас у файлі. Яким чином? Memo 1, стрілочка, властивість lines, стрілочка, метод load from file і вказую ім'я файла. А ім'я файла я вкажу таке: is open Open dialog 1 із властивості file name. І ось отут я ставлю крапку з комою. І швидко пробую, а потім поясню.
Не збережено.
Зараз пишу. Дивіться, я можу зараз просто відкрити той файл. От дивіться, нажимаю "відкрити". Появляється окошко. Я вибираю свій файл, нажимаю "відкрити", дивіться, ось він тут. Значить, очистити, ще раз відкрити. Вибрав файлик. Все працює. Припинимо запис.